Вітаю! Ви дивитесь головні підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Тож далі разом з вами будемо обговорювати усе найважливіше, що відбувалося протягом дня. У студії для вас сьогодні працює Ангеліна Гущина, тож залишайтеся з нами, ми починаємо.
У Харкові чоловік стріляв у ветерана війни на протезі. На Тернопільщині голова В Л К заробляв на діагнозах. Над двома країнами Європи помітили невідомі безпілотники.
У ніч на двадцять третє вересня ворог атакував Запоріжжя, застосувавши шість фугасних авіабомб. Начальник Запорізької О В А Іван Федоров повідомив про жахливі наслідки. Під ударом опинилася цивільна інфраструктура та житлові будинки. Загинув чоловік, його тіло рятувальники дістали з-під завалів. Російські війська атакували і Чернігів ударними Б П Л А. Ціллю став один з об'єктів критичної інфраструктури. За інформацією начальника Чернігівської Ем Ве А, внаслідок атаки люди не постраждали. На Сумщині російські війська завдали прицільного удару еф пі ві дроном по пожежному автомобілю Де Ес Ен Ес, який якраз їхав на виклик у прикордонне село. За даними Де Ес Ен Ес, рятувальників вдалося евакуювати за допомогою броньованого автомобіля. Внаслідок атаки пошкоджено пожежне авто. Ворог також знову атакував Одещину. Внаслідок атаки виникла пожежа у п'яти торговельних кіосках. Пошкоджено будівлі готелю, Укрпошти, Укртелекому, будинку культури, центру надання адміністративних послуг та кількох автомобілів. На жаль, таки загинула одна жінка. За попередньою інформацією, постраждали ще троє людей. У Харкові перед судом постане чоловік, який жорстоко напав на двадцятидворічного військовослужбовця. Інцидент стався третього серпня біля одного з будинків міста. Під час конфлікту нападник дістав пістолет із гумовими кулями та вистрілив у ветерана. Коли той упав, чоловік продовжив бити його руками та ще й ногами, а також намагався придушити. Зауважу, що скривджений військовослужбовець під час бойових дій втратив ногу та користується протезом. Тож правоохоронці того ж дня затримали зловмисника, нині він перебуває під вартою і за скоєне йому загрожує до семи років позбавлення волі. На Рівненщині командир військової частини замість служби змушував підлеглих зводити собі будинок. Понад півтора роки два водії та електрик працювали на будівництві. Та при цьому на папері всі троє продовжували нібито виконувати свій військовий обов'язок. Тож щомісяця отримували від держави чималі грошові виплати у понад один і три мільйони гривень. Нині двоє військових вже повернулися до служби. Третій будівельник із липня несе службу в Сумській області. Крім того, за такі особливі доручення командир виписував ще й грамоти за сумлінну службу своїм підлеглим.
Командира затримано та повідомлено про підозру. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Вимагав за десять тисяч доларів довідку для отримання інвалідності. У Тернополі викрили голову військово-лікарської комісії Т Ц К та С П. За даними слідства, на початку вересня цього року військовозобов'язаний через погіршення стану здоров'я звернувся до сімейного лікаря, який скерував пацієнта вже до місцевої лікарні. У медзакладі лікар пообіцяв хворому у виписці зазначити про тяжке захворювання. Наявність цього діагнозу унеможливлює проходження військової служби. А свої послуги лікар, який є головою В Л К, оцінив у десять тисяч доларів США. Підозрюваного відсторонено від займаної посади і тепер йому загрожує за скоєне до восьми років за ґратами. Коригував атаки Р Ф по аеродромах та енергооб'єктах на заході України. Ес Бе У затримала агента. За матеріалами справи виконавцем замовлень ворога виявився тридцятиоднорічний місцевий безробітний, який потрапив у поле зору окупантів, коли шукав якраз швидкий заробіток. Там його завербували одразу два співробітники Еф Ес Бе. Один вимагав геолокацію аеродромів Зе Ес У, ну а інший чекав координати опорних електропідстанцій. Затримали агента на гарячому. Нині він під вартою. Зловмиснику тепер загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. У Львові двоє неповнолітніх підлітків побили вісімнадцятирічну дівчину. Про інцидент стало відомо, адже одна з дівчат знімала все на відео, яке згодом й опублікувала. На це відреагували й правоохоронці. Вони зазначили, що це трапилося ввечері двадцять першого вересня на вулиці Лінкольна. Місцева поліція встановила особу потерпілої, вісімнадцятирічної львів'янки та двох осіб, які її били, також мешканок Львова віком сімнадцяти років. Усі навчаються в різних освітніх закладах міста і нині триває розслідування інциденту, аби встановити усі обставини. Створив у кукурудзяному полі приховану наркоплантацію, де вирощував коноплі. На Чернігівщині затримали дилера, який продавав марихуану на території всієї України. Правоохоронці встановили, що п'ятдесятирічний мешканець Сумщини вирощував наркотичні рослини на території Ніжинського району. У чоловіка вилучили вісім кілограмів елітних сортів марихуани, яка була розфасована в окремі пакети, та понад сто п'ятдесят видів насіння різних сортів того ж наркотику. Зловмисника затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
чотирнадцять тисяч доларів за квиток до Молдови. У Харкові затримали організаторів незаконного каналу перетину держкордону. Організатор схеми – харків'янин. Як спільника він залучив жителя Миколаєва. Вся комунікація між чоловіками та клієнтами відбувалася через месенджери. Вартість одного місця в машині до кордону з Молдовою становила чотирнадцять тисяч доларів. Правоохоронці затримали організатора схеми. Обом чоловікам повідомили про підозру і нині вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Продавав контрафактний алкоголь та цигарки. двадцятидворічний рівнянин намагався перевезти понад три тисячі пачок цигарок та більше чотирьохсот літрів алкоголю у тетрапаках. Поліцейські встановили, що чоловік у місті незаконно купував алкогольні напої та тютюнові вироби. Згодом він перевозив товар на територію Дубенського району для подальшого продажу. Днями вже Дубенський міськрайонний суд виніс вирок, а це штраф зі знищенням фальсифікованого алкоголю та передачу вилучених цигарок на потреби військовослужбовців. І поки ми з вами обговорювали події в інших українських містах, світ також не стоїть на місці, тож говоримо далі про події зі міжнародної арени. Увечері двадцять другого вересня над столицями Данії та Норвегії зафіксували невідомі безпілотники. Через це аеропорти Копенгагена та Осло тимчасово повністю закрили. У Копенгагені поліція повідомила про два-три великі дрони. Кілька рейсів скасували або перенаправили до сусіднього аеропорту Мальме. Подібна ситуація виникла і в Осло. Спершу дрони помітили над військовим об'єктом, ну а згодом вже над головним аеропортом Гардермеун. Поліція Норвегії затримала двох громадян Сінгапуру. Наразі тривають поліцейські операції, рух у повітряному просторі обмежено. Міністр оборони Естонії Ханно Певкур заявив, що країна готова розмістити у себе британські винищувачі, які здатні нести ядерну зброю. Ця заява пролунала після того, як дев'ятнадцятого вересня російські винищувачі Міг тридцять один порушили повітряний простір Естонії. За словами міністра, літаки не становили прямої загрози. Однак такі інциденти змушують НАТО готувати відповідь. Британські військові наголошують, що розміщення еф тридцять п'ять А в Естонії не є першочерговою потребою, адже у разі нападу вони можуть стати легкою мішенню. Та все ж Певкур додав, що у разі серйозної загрози Естонія готова збивати російські літаки без вагань.
Це були найголовніші новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом з телеканалом «Конкурент Україна». Сьогодні для вас у студії працювала Ангеліна Гущина, тож бережіть себе, побачимось.